Всім привіт! Мене звати Оксана, я ілюстраторка, і сьогодні я розкажу вам, як я перетворила ось це диво на екранний планшет для ноутбука на Вінді. Камера мотор! Хе-хе-хе. Існують програми, які допомагають з'єднувати ваш iPad з не тільки MacBook чи iOS, а ще й з Віндою. Таких програмок є кілька, вони всі, в принципі, непогані, здебільшого вони відрізняються невеличким функціоналом і ціною, але загалом працюють за одним і тим самим принципом. Подивившись кілька оглядів, я почула таку думку, що саме ось ця програмка Astropad є найкращою, тож буду тестувати її. Програма платна, коштує вісімнадцять доларів на місяць або сто двадцять доларів на рік. Виходить досить небюджетно, але якщо порахувати на рік, то ніби й невелика сума. Тим паче, якщо порівняти це з ціною за екранник, то виходить, що тобі потрібно малювати десять років цією програмою, щоб заплатити ціну за екранник. Звісно, є безкоштовні аналоги, є програмка, здається, Easy Canvas. Я намагалася її встановити, і через те, що у мене не вийшло, там проблема в мені, не в комп'ютері, я ледве не видалила половину всіх файлів зі свого комп'ютера, і потім півдня намагалася це відновити, і перезавантажувала Вінду, і, коротше, в мене тепер алергія на цю програму, напевно, я вже її не протестую для вас. Є ще пара програм, вони дешевші. Сьогодні я демонструю вам Astropad, поки я її не купляла, взяла чотирнадцять днів пробного періоду. Для того, щоб цей танець з бубном запрацював, вам знадобиться iPad, власне, шнур для з'єднання ноутбуку і iPad, і ноутбук, власне, на iOS чи на Android. Android на Вінді. Для початку ви встановлюєте додаток на iPad з App Store і качаєте програмку на комп з офіційного сайту. Далі відбувається досить швидкий процес синхронізації, там просто слідуйте інструкції, нічого складного, ви впораєтеся. Отже, коли ви скачали програмку на iPad і на комп'ютер, тепер ви заходите і підключаєтесь перший раз через шнур, а далі можете робити це через Wi-Fi автоматично. Все, що вам потрібно зробити, відкрити додаток на iPad і програмку на комп'ютері. Через кілька секунд автоматично вони підключаться, і ви побачите екран свого комп'ютера в себе на планшеті. Тепер, власне, ви можете керувати ноутбуком як з планшету, так і з самого комп'ютера, тобто мишкою чи клавіатурою, все це залишається в вашому доступі. Єдиний мінус – цю програму не можна використовувати як другий екран. Тобто все, що ви бачите на iPad, дублюється на комп'ютері автоматично. Ви не можете ввімкнути, наприклад, Photoshop на ноутбуці і побачити його на iPad, при цьому, щоб на ноутбуці була інша картинка, наприклад, ви вмикали там фільми. Так не вийде. Отже, програма Astropad відома саме своєю адаптивністю для художників, і вона має в собі додатковий меню і кнопки для роботи, наприклад, у Photoshop, Blender чи інших додаткових програмах. Зображення на вашому iPad повністю відповідає зображенню, яке ви бачите на комп'ютері, за одного виключення.
Ось ця рожева кнопочка. Я можу перетягувати її по всьому екрану і ставити там, де мені зручно. Коли я нажимаю на цей рожевий кружечок, збоку в мене вилізає меню з різними варіантами дій. У мене є Workspace спеціально для Photoshop, у мене є додаткові налаштування і ще якась додаткова інформація і підтримка. Якщо я натискаю Workspace, у мене відображаються різні гарячі клавіші, які я можу налаштовувати як завгодно. Також мені показується, яка програма в мене вибрана, тобто шорткати для якої програми зараз в мене в пріоритеті. Наприклад, для Microsoft у мене може бути один список гарячих клавіш, для Blender інший, для пошти третій. Наскільки я зрозуміла, можна додавати необмежену кількість гарячих клавіш, які вам необхідні. Для того, щоб це зробити і додати нові клавіші або прибрати чи змінити ті, які вже є запропоновані, треба натиснути кнопочку Edit Workspace. Коли ви її натискаєте, ви можете побачити список всіх ваших гарячих клавіш. Також між ними є розділення для того, щоб вам було зручніше ними користуватися і ви могли ділити їх по папках. Все це можна підлаштувати під себе, поприбирати або додати. Також, бачите, в кінці у вас є кнопочка Add Shortcut або Add Separator. Якщо ви натискаєте Add Shortcut, ви можете надати ім'я цьому шорткату, а потім натиснути кнопку Enter a Keystroke. Для того, щоб додати комбінацію з двох чи більше клавіш, вам потрібно натиснути дві або три ці інші клавіші одночасно. Коли ви це зробили, ви можете знову попереміщати всі ці клавіші, підправити все, як вам потрібно, поставити, як вам це буде зручно. Також внизу ми бачимо кнопочку Magic Gestures. До неї ми можемо прийти і іншим способом, але в принципі тут це теж зручно. Тут ми можемо побачити, які гарячі жести вже налаштовані, або змінити їх. Наприклад, якщо я малюю пензликом, а потім затискаю палець, палець на екрані і починаю малювати знову пензликом, але вже з пальцем на екрані, у мене замість діючого інструменту вмикається витирачка. Якщо я тримаю два пальці на екрані і тикаю Apple Pencil, то в мене відкривається меню, яке б відкрилося при натисненні на, на праву кнопку миші. Натиснувши трьома пальцями на екран і тикнувши Apple Pencil, я відкриваю вікно Windows. Є також інші магічні жести, наприклад, якщо я просто тикну пальцем на екран, це буде звичайний клік, двома пальцями це контрол зет, трьома пальцями це контрол-шифт зет, тобто повернути вперед. Також, якщо у вас Apple Pencil другого покоління, ви можете додати, додати ще одну кнопку на Apple Pencil. З Workspace це вся інформація. Також у нас є швидкі кнопки, це набір з чотирьох кнопок, який теж вилазить у вас збоку. Ви можете налаштовувати його розташування, воно може бути в будь-якому з кутів.
Як вам буде зручніше. Це кнопки Ctrl, Alt, Shift та Windows, власне. Дуже зручно, тому що для цього вам тепер не потрібно, наприклад, налаштовувати гарячі клавіші збоку. Ще одна цікава кнопка називається Move and Zoom. І що вона робить? Ви можете вирішувати, яку частину екрану ви хочете бачити. Якщо ви її налаштуєте, то у вас обріжеться все інше, що ви не хочете бачити. Наприклад, я цією функцією не користуюсь, тому що мені потрібно бачити весь екран, власне, всі інструменти фотошопу. Для того, щоб потім не загубитися, або раптом ви перенесли і посунули все не так, як вам зручно, ви можете натиснути кнопку Full Screen, воно поверне вам все так, як було і як правильно, або обрати сто відсотків, які приберуть ось ці чорні поля, але теж обріжуть частину функціоналу, тож я вважаю, що це не дуже зручно. Отже, з Workspace для фотошопу ми розібралися. Коли ми повертаємось в основне меню, ми можемо налаштувати мазок пенсіла. Справа в тому, що коли ми малюємо в цій програмі, неважливо з дротом чи по Wi-Fi, по Wi-Fi це буде повільніше, у нас є невеличка затримка після пенсилу. І для того, щоб це не виглядало як якийсь глюк і не так сильно вас бісило, ви можете налаштувати собі додаткову штучку, додаткову лінію, яка буде показувати вам, де проходитиме ваш мазок через дві-три мілісекунди. Ви можете налаштувати колір цього елементу або взагалі його відключити, якщо це вас, наприклад, дратує. Також ви можете вибрати довжину цієї допоміжної лінії. Також ви можете налаштувати видимість курсору і, звісно, ви можете налаштувати натиск кривизни і натиск згладжування. Якщо ви відкриєте меню General Settings, ви побачите там прості налаштування типу яскравості дисплею. Також ви можете вибрати якість відображення екрану. Якщо ви обираєте Retina, то ви будете бачити в себе на iPad зображення кращої якості, а якщо обираєте Non-Retina, то швидкість роботи буде швидше. І якщо ви там щось зайве наклацали, можете завжди натиснути кнопку Reset to Default. Це означає, що ви повернетесь до базових налаштувань. Також є менюшка з підключенням, ви можете вибрати, який варіант ви хочете використовувати по Wi-Fi чи через дріт. Також налаштування Wi-Fi у вас тут є. Вона показує вам час відповіді. Це дві-три мілісекунди у мене і якість саме з'єднання. Отже, коли ви все це налаштували, ви можете прибрати ці менюшки взагалі, якщо вони вам більше не потрібні, натиснувши на ось цю рожеву кнопку. З приємного ви все ще можете користуватися програмами iPad паралельно, наприклад, ввімкнути музику на фоні, або закинути фотогалерею, наприклад. Звісно, вона перекриває частину функціоналу, але її можна дуже швидко прибрати, просто змахнувши в сторону, а її діставати, коли вам, наприклад, треба подивитися якийсь референс. Отже, з функціоналом ми розібралися, а далі я записала невеличкий спідпейнт роботи, яку я зробила саме за таким принципом.
З приводу якості роботи додатку, мушу сказати, що коли я малювала через Wi-Fi, кілька разів вона в мене вирубалася, втрачався коннект, але через кілька хвилин, кілька секунд навіть, все працювало знову. Потрібно було просто заново перезайти в програму. Найзручнішим була можливість користуватися швидкими жестами з Procreate. Відміна двома пальцями, повернення вперед трьома пальцями, пересування за допомогою пальців і зум теж за допомогою пальців, а не через інструмент Rotation або лупу. Це зробило досвід малювання набагато, набагато приємнішим. Також дуже зручно, що всі гарячі клавіші в тебе під рукою, в будь-яку хвилину ти можеш їх налаштувати, додати, прибрати. Із мінусів, через те, що iPad у мене на десять з половиною дюймів, екран здається досить маленьким. Іноді втомлюються очі, тому що всі кнопочки виглядають дуже маленькими. Хоча через те, що iPad можна ближче піднести до обличчя, по суті, ця проблема вирішується. Якщо у вас iPad на дванадцять і дев'ять, це взагалі бімба ракета, я думаю, що все буде літати і вам буде максимально зручно. Ще один плюс, принаймні для мене, кольоропередача на iPad в мене набагато краще, ніж на екрані ноутбуку. Якщо ви художники, які працюють з кольором, а не роблять якісь чорно-білі малюнки, це дуже важливо, і тут вже треба вирішувати, що для вас в пріоритеті. Я думаю, що я не в повній мірі поки що користувалася функціоналом цієї програмки, тому що я не дуже добре дружу з фотошопом, я ще не зовсім до кінця зрозуміла, які гарячі клавіші мені потрібні швидше, які гарячі клавіші потрібні мені менше. Я все ще не дуже добре користуюся всіма функціями і можливостями фотошопу в цілому, тож, напевно, я не можу до кінця розкрити для себе функції саме програмки Astropad. Але якщо ви давно малюєте, уявіть, наскільки зручнішим може стати досвід вашої роботи. Для того, щоб протестувати цю програму і Photoshop заодно, я вибрала для себе такий милий референс дівчинки з качечкою і стала малювати її. Зробила спочатку кілька скетчів, потім перейшла до чистового лайну, тоді залила кольори, почала розсипчастим пензлем наносити світло і тіні. І, в принципі, весь процес ви зараз можете бачити на екрані. Що я можу сказати з досвіду користування цією програмою? Мені було досить зручно, було класно дивитися і бачити, що ти робиш в реальному часі. Лінії були точніші, малювала я швидше, ніж коли малювала на дощечці, але повільніше, ніж якщо я малюю в Procreate, але тут справа саме в фотошопі. Отже, такий малюночок у мене вийшов, програмка мені сподобалась, я сподіваюся, ще нею покористуватися, принаймні до закінчення пробного періоду, а там ще подумаю насправді. Якщо хочете, можете спробувати аналоги цієї програми. Наскільки я розумію, там не настільки Просто і зручно налаштовуються ось ці гарячі клавіші, через які я, власне, і захотіла взагалі спробувати цю програму. Але якщо ваша проблема лише в тому, що ви не бачите екрану в себе під руками, то це хороша альтернатива. Тим паче, якщо ви вже витратились на iPad і не хочете витрачати ще величезну суму на екранник, це чудова альтернатива, як на мене, яка є більш доступною і не потребує додаткових витрат, або не таких величезних додаткових витрат. Що ж, думаю, на цьому все. Дякую вам за перегляд. Не забувайте донатити на З С У, тому що саме завдяки цим людям ми зараз робимо те, що ми робимо. Навіть десять гривень можуть врятувати чиєсь життя. Цього достатньо. Краще закинути десять, ніж нічого. Що ж, всім дякую, всі вільні. Вітаю вас, шановні підписники і гості нашого каналу. Сьогодні я запрошую вас до перегляду відео на тему перетворення iPad на екранний планшет для Windows. Дуже офіційно було, да? Трошки занадто. На графічний планшет для ноутбука з Windows. We... Windows. Windows. Ви із Англії. Windows. Дякую. Дякую будівництву. Сподіваюсь, ви цього не чуєте. Ну, кожен день одне й те саме! Просто я і моя остання нервова клітина. Так.